Вітаю всіх шанувальників спорту ви дивитесь підсумкову тижневу спортивну програму Спорт Панорама. Самої сьогоднішній програми ми обрали досить вид спорту вид спорту, який можна вважати українським це бойовий гопак. Відродження бойового ПК в Україні почалося саме у Львові, ще далекому 1985 році. Ініціатором такої справи був Верховний вчитель бойового ПК Володимир Пелат, якого ми сьогодні вирішили запросити до нас у гості у спортпанораму. Ви дивитесь спортпанораму і сьогодні ми говоримо про бойовий гопак. Тому моїм співрозмовником є президент міжнародної федерації бойового ПК пан Володимир Пелат. Пане Володимире, вже минуло 18 років. Як було відроджено цей вид спорту, бойовий гопак. Ви саме стояли для витоків відродження цього виду. Кількох словах розкажіть, як відбувалося воно, як можливо виникла ідея, які аспекти були важливими у відродженні цього виду спорту у нас в Україні? Ідея бойового ПК, можливо, десь сиділа в самому мені з раннього дитинства, відтоді відколи я почав займатися карате, але вона вже так остаточно сформувалася. В 85-му році, коли я вже був зрілий чоловік, все-таки мені вже тоді було 30 років. Поза спиною в мене було 17 років заняття. Ну, я вже був сенсеєм, в мене були свої симпаї 5, тобто в мене розвинута була школа карате. Але от почуття національної гідності десь постійно давало про себе знати. Хотілося, щоб ми, українці, змінилися, щоб ми стали іншими, щоб ми пошвидше здобули свою свободу. Я звичайно шукав різні шляхи щодо створення системи, яка могла спасти весь український народ, відродити в ньому гордість. Відродити в ньому національну, як то кажуть, самоповагу, те, що в нас впродовж тисячі років знищували. Так як я майстер бойових мистецтв і більшу частину свого життя віддав саме бойовим мистецтвам, то я просто бачив і знав, що весь світ, не дивлячись на те, що на сьогоднішній день є ядерна зброя, використовує бойові мистецтва для того, щоб виховувати своїх громадян. Особливо представників чоловічої статі, тому що е, бойові мистецтва, бойові системи поєднують в собі е, дві дуже важливі речі для громадянина держави. Е, перше це е, лицарський дух, відважність, гордість. А друге це те, що е, бойові мистецтво утверджують чоловікові чоловіче начало. Е, він стає рішучий, він стає наполегливіший, дисциплінованіший. І найголовніше, що є потитишну вихованні, це те, те, що людина, яка вивчає національні бойові мистецтва, вона дивиться на свого народного героїзму. От, на прикладах своїх героїв, своїх перемог. І така людина, що беззастережно ціле своє свідоме життя буде боротися за свою державу. Звичайно, шлях встановлення бойового мистецтва не є таким легким, якби то... Багато кому хотілося. Я можливо тоді трошки був наївний, коли думав, що мене зрозуміє багато, От, але на жаль, мені довелося це пройти. Я змусив відчути це непорозуміння серед людей. І, звичайно, що непорозуміння з боку багатьох таких державних діячів моли тим, що вони. Генетично є перелякання. Пане Володимире, як все ж таки вдалося підняти з колін цей вид спорту, адже потрібно було відкривати нові тянацькі спортивні школи, які б пропагували бойовий гопак, Потрібно було відповідні, кваліфіковані тренери. Як все ж таки цей прес пішов в рух, як вам вдалося? Багато хто хотів просто навчитися битися. Вони шукали от в бойовому покупці, можливо, десь бажання швидко навчитися всіх лопатити. але не бачили в ньому якоїсь більшої ідеї ідеї відродження нації, ідеї, ідеї спасіння нашої держави, ідеї виховання нового громадянина України. Що мене дивувало, це те, що. Були прекрасні бійці, не перемагали різні стилі, але вони не наважилися стати вчителями бойового. І в мене був такий от перший вчитель бойового пока Юра Кетчур, який не був таким крутим. І він відважився на те, що вести секцію бойового покату. Мене дуже втішило. Я побачив, що нарешті з'являються послідовники. Потім мені довелося. Залучити ще ширше коло, особливо коли я поїхав на Полтавщину, Дніпропетровщину. Я побачив, як багато хлопців пишаються тим, що вони з козацького року. Отже, вже починаючи з 91-го року я працював не один. Різні були вчителі біля мене, багато хто з них дійшов. Правда, при мені тільки залишився так найдовше Андрій Миколаївич Гачкевич, який так напливо викладає бойовий гопак. Багато з'явилося вчителів в інших регіонах України. Я можу тільки пишатися тим, що всі люди мають одну або навіть дві вищі освіти і допомагають розвивати гопак. І Це для них є щось таке дороге, велике, але знову ж таки. Тільки Господь Бог і я один знаємо, які страшні треба було прикласти зусилля в те, щоб виплекати оті нові покоління вчителів, послідовників. Зараз в Раді вчителів у нас небагато, як то кажуть, ветеранів. Загалом, десь біля 30 чоловік, людей, які так свідомо визначилися в своєму житті. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як проходять тренувальні процеси з його покачують корисно батьківці, які тільки починають займатися цим видом спорту, можуть дізнатися. Що ви цікаво для них організовувати, проводити? Ну, перш за все, тренувальний процес в бойовому гопаку, він мало чим відрізняється від занять іншими видами бойових мистецтв. Єдине в чому є такі відмінності, це те, що перш за все вчителі роблять акцент на тому, що бойовий гопак – це на українське бойове мистецтво. Яке було з правіку віку нашому яке збереглося в танцях, чимало в різних розмов про наших героїв українських, про козак, про Січовистів, про воїнів УПА, про тих людей, які захищали е, свою батьківщину і е, не дивлячись на те, що був навіть такий час, коли українські війська воювали проти п'яти держав. Це не це не жарт воювати на фронтів. це дуже важко. І якщо взяти, наприклад, східні системи, де є головними героями самураї, там ніндзя, і всякі монахи, шаоліні і так далі, які дуже сильно відірвані від проблем України, від нашої історії, від нашої твори, ну то звичайно, що хлопчики, які приходять на бойовий гопак, вони все-таки з більшою повагою ставляться до своєї спадщини історичної, до свого історичного минулого. От. Дуже важливим є те, що дітей всіх залучаємо до сповідування релігії. Вони всі мають вірити в Бога. Інування починаються і закінчуються з молитви. Звичайно, що заняття ведуться рідною українською мовою. Мінологія на рідна, От, на відміну від східних систем чи там, західних систем, в основному англійська мова або японська корейська. От, тобто є дуже багато чинників, які піднімають бойове мистецтво на досить е, такий високий і потрібний рівень у нашій державі, коли е, ви бачите, що космополітична система настільки сильно тисне на Україну, що просто народ починає помаленьку деградувати, тим більше інформаційна окупація України, подивіться, скільки зараз засобів маси інформації є неукраїнській Україні. І тому на фоні того всього виховання в школі бойового поки тілесний вишкіл, духовний. Вихил, звичайно, шробить дуже дуже велику і корисну справу для виховання майбутніх поколінь, для виховання тих майбутніх воїнців, які будуть жити і керувати нашою батьківщиною. Тому що найголовніше у вихованні воїна це поступовість навчання, тому що що найгірше в житті воїна і в його, як то кажуть, психологічному стані це перель. Це Те, що найстрашніше, в Древній Греції переляканих воїнів зразу знищували, Ми маємо роботу з важкими дітьми, заторможеними. Це наслідки байдужого відношення батьків або молоді, які будуть майбутніми батьками до свого здоров'я, а відповідно і до здоров'я своїх дітей. Потім вони шивуються і кажуть, дивно, що, що таке, ми ніби здоров'я, а дитина отака от і така. Ні на мить не задумуючися над тим, що страшну біду в цій справі приносять як алкогіль, так і коріння, і нездоровий спосіб життя і так далі. І ми з тою молоддю працюємо. Браємося зробити все для того, щоб змінити тих дітей. Всеукраїнська Федерація бойового показу кожним роком все активніше проводить роботу з виховання молоді. Традиційно президент Міжнародної федерації бойового ПК Володимир Пелат, для юних вихованців цього суто українського виду спорту, організовує літні табори відпочинку та оздоровлення. Діти милуються природою в таборі села Гревеню, що на Сколивщині, а далі мандрівка на двох човнах по Дніпру, під час якої вони облаштовували та приводили в порядок давно забуті козацькі могили. І загалом програма відпочинку опаківців була надзвичайно насичена. Крім занять бойового ПК вони розвивалися інтелектуально, духовно та фізично. Проводили козацькі забави, розвивали театральне мистецтво, вивчали багато нових пісень, удосконалювалися у туризмі, плаванні, спортивному орієнтуванні, організовували чимало походів у гори, а також вивчали травознавство, збираючи лікарські рослини. Велику увагу в виховному процесі вихователі звертали на вивчення історії України та перегляді історичних фільмів. Але який козак, якщо він не витривали? Так одним із компонентів програми відпочинку було загортування. Юні козачки щоранку обливалися холодною водою у гірських грічках. У старанні гупаківцям не відмовиш. Вони постійно тягнуться до своїх старших колег і хочуть бути схожими на них. Та й в кінці кожної програми відпочинку вони складають свої рідні іспити За свої старання. Діти від федерації отримують пам'ятні подарунки. Пане Володимире, за ці роки бойовий гопак отримав всесвітні визнання по багатьох країнах. Ви вже їздили, показали, показує виступи цього виду спорту, які останні події відбулися як всеукраїнського, так і міжнародного рівня у нас, принаймні в нас тут, на Україні. Нещодавно в Києві відбувся міжнародний турнір Козацька слава, який поєднав в собі кільканадцять видів змагань, в тому числі з козацького збобою, Кубок України і Кубок України з контактного карате, який боксингу, боксу, самбо. От. Тобто дуже потужний був турнір, досить представницький. Одне те, що з'їхалося більше 1200 учасників. Тобто вже говорить про те, що досить великий був турнір. Представлено було багато різноманітних шкіл. Змаги проводилися в абсолютно різних дисциплінах. Були чисто стильові змагання, а були міжстильові змаги в різних дисциплінах. Ну, Збірна бойового ПК цього разу була невелика. Отже, ми привезли 20 чоловік. Загалом збірну бойового ПК. Більша частина людей, звичайно, брала участь в показовій програмі, з них тільки восьмеро брало в змаганнях контактного гатунку. От. Але ці змагання, цей турнір був надзвичайно цікавий тим, що ми мали можливість представити кожен свій стиль. Дуже приємно було, що кожна школа себе проявила, показала всі свої кращі. сторони. От, була можливість розповісти про свою школу. На широкий загал все ж таки врахуйте, десятки тисяч людей мали можливість нас побачити і почути. І е, я вважаю, що це, це досить серйозне визнання, тим більше, що на цих змаганнях були присутні майстри досить високого рівня, майстер з Італії, який до восьмий дан був. Взагалі школа, яка до Українська, була дуже сильно представлена, дуже цікаві були показові програми. Були майстри кунг-фу з Китаю. Шостий, восьмий дан був президент Федерації Матолєвський, який робив дуже гарну показову програму кунг-фу. Подивився по тих стилях, наприклад, тайландський бокс. Так само досить широке представництво. Дуже мені сподобалося те, що українські бойові мистецтва розширюються. В Києві було представлено бойове мистецтво метелиця, засновник цього мистецтва є в Харкові. Так само в Харкові ще виникло нове одне бойове мистецтво Тур. Називається. Ми, як завжди, здивували весь світ і всю Україну. Навіть самурай, який приїхав з Японії шостий дан по катанні, має досить високого рівня, 40 років він виступає з мечем, об'їздив весь світ. Коли подивився наш стиль, нашу показову програму, презентацію бойового, поки йому це неймовірно сподобалося. Ми з ним познайомилися, він запросив нас до себе в Японію, сказав, що ще приїде до Львова, подивиться, як тут. що е, Мені на цьому турнірі присвоїли майстер-виду, е, це диплом. Тут є печатки 12 світових федерацій, ну, от, які підтвердили цей титул, і, в принципі, я вважаю, що це досить серйозне світове визнання. Е, друга така. Потужна подія відбулася 14-го в Києві. Це те, що ми презентували вперше в світі створене в Україні бойове мистецтво жінок України, яке називається Азгарда. Презентувала його Катерина Тарновська, вчитель бойового пока, неодноразовий чемпіон України по бойовому гопоку, по козацькому двобою. До речі, на цих змаганнях вона захистила. Титул абсолютного чемпіона України по козацькому двобою, привезли аж сім дипломів по всіх всіх дисциплінах. От. Тобто десь визнання було досить серйозне, досить потужне сприйняття було нашої школи, школи Асгарди, взагалі того всього, що ми робимо. Бачили майстри інших держав світу. От, особливо мені сподобався майстер з В'єтнаму, стиль Вінчунг. Він, коли подивився техніку бойового ПК, він був настільки здивований, навіть собі не уявляв, що може бути таке от бойове мистецтво. А що цікаво, що один з майстрів Кунфу. Він потім підійшов до мене і каже, ви знаєте, от в гопаку так багато рухів від кунг фу. Як я кажу, ну що ж що ж то дивуватися? Я кажу гопак набагато древніший, ніж кунг фу. Вони були взагалі здивовані. Я кажу, ну якщо так розібратися, то навіть простерити історичні паралелі історії нашої батьківщини України, трипільської культури і китайської культури, то наша культура є набагато древнішою, старішою, і те, що весь світ нарешті вже визнав те, що Україна була колиською цивілізацією людства, і саме від нас пішло і писемність, і науки, і культура в цілі, в ціл, від найвіддаленіших куточки світу. От, тобто Десь я бачу, що такі турніри потрібні, бо вони проводять між нами якісь паралелі, якісь схожості. Ми нарешті починаємо розуміти, що нічого випадкового у світі немає, що десь колись ми мали зв'язки різні між собою. Обмін культурами був. І те, що в нас залишилось багато, і те, що хтось запозичив нас багато, знову ж таки говорить про те, що ми дуже древня нація з величезною величезною культурою. І світ нас визнає по трудах наших, по здобутках наших. Дай Бог, щоб воно так далі продовжувалося. І Дай Бог, щоб місцева наша влада з розумінням ставилася до того, що ми робимо. Пане Володимире, зрозуміло, для здобуття високих результатів та розвитку вид, кожного виду спорту просто необхідна підтримка владних структур. Як наша влада підтримує такий вид спорту, як бойовий гопак? На сьогоднішній день, якщо взяти владу на Львівщині, то можна сказати, що вона не допомагає ніяк. От. І я можу Богу віддякувати за те, що в інших регіонах ситуація зовсім інша. Вже ота першість Львівщини в національному патріотичному відродженні, відродженні наших традицій, звичайно, вона відійшла в минуле. Якщо би, наприклад, не велика Україна, не Східна Україна, то Гопак тут успішно би похоронили. От. Я вам скажу, що десь хоронити Гопак почали десь в 97-му році на Львівщині. От. І дякуючи своїм учням, своїм друзям, які працювали вже на той час на східній Україні, в центральній Україні, мені вдалося, незважаючи на переслідування тут. Несприяння тут ну, проводити семінари там. От якщо, наприклад, навіть цей рік взяти. Ми ж провели всеукраїнський семінар із бойового поки в Дніпропетровську. Питається, чому не у Львові? Та тому що у Львові елементарні речі. Оренда залу, оренда житла, харчування людей. По-перше, ніхто не буде тобі сприяти в цьому. Щоб ти хоч мінімальні якісь умови мав. А там тобі можуть допомогти тільки тому, що це наше, тільки тому, що це потрібно, тільки тому, що це важливо, це спасає нашу молодь від повної деградації. Це перше. Друге, спонсорів на Львівщині так перелякали, що вони навіть бояться мати справу з людьми, які щось там роблять національне. От, в той же самий час, наприклад. Центральна, південна, східна Україна, ще знайдеш людей, які е, виділяють кошти спонсорські, які десь дають якісь харчі на проведення семінарів. Е, тобто, коли тут все гине, то там відроджується. І до речі, з самого початку е, відроджувальних процесів тут колись на Галичні казали, що якщо й буде відродження України, то воно почнеться там з центру, з великої України до східної України.